Як ви в родині відзначаєте свято Пасхи? Як ви готуєтесь до цього свята, відзначаєте? І що у вас на столі, які страви, які, можливо, традиції у вас є?
Піст. Обов'язково піст. Обов'язково добрі наміри. На всеночну хожу, потім приходжу додому, і я намагаюся в суботу не їсти взагалі. Ну, не сухе голодування, як у Надії Савченко, а з водою, звісно. От. Допиваю святу воду.
Ну, печемо ж паски, все ж, поки не посвятимо у церкві, все, до столу не сідаємо. А тоді ж, звісно, читаємо молитву, теж боремо за нашу Україну і святкуємо цей день свята Пасхи.
Вечором виходимо і в лісі сидимо, ждемо аж до 4 часов, коли починають святити. <laughs> І так святкуємо. Потім посвятили Пасху і додому спати.
Завжди на Пасху в монастир, обов'язково або в наш собор. І всією родиною, звичайно, тоді розговляємося, як і всі українці.
В колі сім'ї просто-напросто зустрічаю.
Встаємо раніше і йдемо до церкви з корзинкою.
Збираємося всі діти, всі збираємося і або в ліс виїжджаємо, там, зранку до церкви, а потім в ліс виїжджаємо, там, святкуємо.
Варимо яйця, ковбаси, все на Пасху собираємо на цілий год.
Олів'є, паска, яйця, шуба.
Тушкуємо м'ясо, як зазвичай, яйця, паска. Все як у всіх. Аби був тільки стіл повний і родина здорова.
Йдемо до монастиря, святимо Пасху, але у нас є звичай, що Пасху ми самі печемо. Не купуємо, печемо самі, у нас є рецепт. Так, ось. І, ну, звичайно, ковбаска домашня, паска, яйко, всі приходять, всі родичі збираються в одному колі сімейному і святкуємо.
Постувати не постую, лично я. Дружина там деякі стараються підтримуватися, деяких там посту. А так, в принципі, як і всі люди. Йдемо в церкву.
Будемо сповідатися, підготовлюємося так. І ми, і родичі.
Печем, угощаем, приходим в гости друг к другу.
Я вже, до речі, другий рік поспіль відстоюю ночну службу цілу ніч, всю ношну у нашому соборі. І після того за великим сімейним столом збираємося і пробуємо освячену їжу.
Щастя, здоров'я і мира в нашій країні.
Я хотіла передати вітання воїнам України. Щастя, щоб вони перемогли у війні, щоб Путін згинув. Велике вам дякую.
І буде все добре. Ми живемо для цього. Живемо для дітей, для онуків. А інакше жити не стоїть. Ми надіємося на краще.